Але чому ми так детально розбиралися із запасами? Справа в тому, що попри ліквідні активи, як то акції, облігації та валюта, цифрові гроші та крипту, США та Європа більше довіряють золоту, яке історично довело свою перевірену неодноразово роль найкращого охоронця багатства. США та Європа, як архітектори сучасної фінансової системи, не збираються позбавлятися золота, ба більше, той, хто це зробив колись, дуже шкодує сьогодні. Так, у період 1999-2002 років Британія продала половину своїх золотих запасів. Ініціатором продажу був тодішній канцлер казначейства Гордон Браун. Це його рішення так по тому і називали «Brown's Bottom» – дно Брауна, адже воно вважається одним із найсуперечливіших та невдалих фінансових рішень в історії країни. Лондон століттями був центром золотого ринку, але продаж власного золота підірвав цей статус, особливо у той час, коли золото почали скуповувати Росія та Китай. Навіть із врахуванням інфляції і процентів від валютних вкладів Британія втратила мільярди. За оцінками 2024 року загублена вигода сягає 26 мільярдів доларів.